Ці чотири прості звички роблять жінку успішною і легкою. У кожної з нас, мабуть, є та сама знайома, яка все встигає, виглядає прекрасно і живе легко. І ми думаємо, ну як так? А правда в тому, що життя легким роблять прості звички. І ось які в мене. Перша – ранковий ритуал. 10 хвилин медитація, час на себе за чашкою кави в тиші. Це знижує рівень стресу і повертає контроль за власним життям. Друга звичка – це 3 головні задачі на день. Не 100, навіть не 10, а 3. Коли ти фокусуєшся на важливому, ти справді рухаєшся вперед до власних цілей, а не доводиш мамі, папі чи колишньому, що ти активна. Третя звичка – це віра в людей. Я базово дозволяю собі бачити в людях саме хороше, фокусуватись на ньому. Це не ідеалізація, я <laughs> точно не в рожевих окулярах. Я свідомо бачу потенціал, навіть коли людина його ще в собі не відчуває. І четверта – турбота про себе раніше, ніж тіло попросить. Відпочинок, сон, їжа, вода, спорт, лікарі – все це опора. Не чекай, поки виснажишся до нуля. Плануй наповнення завчасно. Хочеш повернути собі силу, легкість і ясність? Приходь на мій інтенсив «Метод миттєвих трансформацій». Ще є пара безкоштовних місць. Пиши слово «інтенсив».